Прибыли. Якщо ви
Ваши карманы надежно защищены.
тарифі, ще підкреслюю, в тарифі нема прибыли.
Громада, громада, каждому буде надано слово.
Є інвестиційна складова, яка використовується тільки на підтримування безаварійності теплових мереж. Є амортизаційні відрахування, які також, як вже казав предыдущий доповідач, використовуються на інвестиції, на заміну теплових мереж на аварійних участках. Прибыли немає.
Это вопрос Полтаваобленерго. У них будут громадські слушання. Да. Слово до запитання дається, хто хоче виступити, проходьте до мікрофонів, виступайте.
Ну, сейчас она начнет. <laughs> И мало не покажется. О, молодец. Молодец. Ну, похлопайте хотя бы.
Сподіваюсь, мені також не будуть виключати мікрофон, який є там. Депутат Кременчуцької міської ради, моє прізвище Піддубна Оксана Миколаївна. Що я хочу розказати? Кому нам вірити? Я хочу зачитати вам заяву віце-прем'єр-міністра Павла Розенка. Ціна на газ у нас зафіксована в проєкті державного бюджету на 2018 рік. Вона залишилася на рівні цього року. Зараз немає ніяких підстав говорити про підвищення ціни на газ для населення. Також немає підстав для зростання тарифів на житлово-комунальні послуги. Розенко вважає, що місцеві органи влади повинні жорстко контролювати підприємства, що надають людям послуги, щоб вони не вдавались до підвищення ціни на житлово-комунальні послуги. А тепер скажіть, будь ласка, кому нам вірити? Віце-прем'єр-міністру або команді народного депутата Шаповалова? Я продивилась структуру тарифу. І зараз я хочу зачитати, можливо, хто скачував її, хто ні. Такі, що туди входить? Одна з граф, решта витрат. Є така ще витрат, ще є така графа, інші витрати. Є така графа розрахунковий прибуток усього, в тому числі прибуток у тарифі на теплову енергію для потреб населення. І є плановий прибуток Тут нулі, вибачаюсь. Тобто прибуток у тарифи на теплову енергію також нас існує. Зараз нас тут зібрали з вами слуги народу, які нам розказують про те, як вони планують покращити наше життя. Як вони планують його покращити? Збільшити нам тарифи, розповідаючи, як їм важко без наших додаткових коштів вижити. Та я тільки влітку, думаю, як і багато з вас тут присутніх, я тільки влітку погасила нарешті оплату за квартиру за минулий опалювальний сезон. Скажіть, будь ласка, з чого платити, якщо підвищать тарифи ще більше? Більш того, вважаю, що дане підвищення тарифів розглядається з порушенням законодавства України. Адже зараз посилатися на постанови НКРЕКП недоцільно, адже в умовах децентралізації саме на місцевому рівні приймаються тарифи. До речі, вони взагалі і завжди приймалися, розраховувалися на місцевому рівні і лише погоджувались з НКРЕКП. Тобто у нас є місцева влада, яка розраховує тарифи, потім їх направляла раніше до Києва для погодження і завжди погоджувала ті тарифи, які і Київ погоджував ті тарифи, які місцева влада саме надавала. На сьогоднішній день навіть погоджувати не потрібно, тому що все зараз у нас розглядається і приймається на місцевому рівні. Тільки давайте подивимось, хто буде приймати. Купка цих слуг народів, чиновників, міський голова з його заступником. А хто туди входить? Вибачте, медсестра або віцемер, який все, що може. Включіть мікрофон, будь ласка, бо я почну виступати з рупора.
Она знала, что выключить.
Согласно регламенту наших слухань, который я озвучил ранее, слово запитання 3 хвилини.
Тищенко виступав майже десь 20 хвилин чи 15. Включіть, будь ласка, мікрофон.
Включите микрофон.
Я надаю пропозиції, які будуть виконувати. Дайте мені ще 3 хвилини.
3 хвилини дополнительно.
Я підготувала пропозиції, які, до речі, навіть якщо їх прийме ця комісія, вона має дорадчий такий собі голос. Тобто вони можуть не враховуватись міським головою разом з його заступниками. А пропозиція моя саме не порушувати законодавство України. Враховуючи той факт, я зачитаю, враховуючи той факт, що рішення про затвердження порядку відкритих слухань було затверджено виконкомом Кременчуцької міської ради 6 жовтня, тобто за 3 дні до самих відкритих слухань, а розгляд проєкту рішення про встановлення тарифів на теплову енергію Відбувається без участі депутатів міської ради як представників територіальної громади, тобто з порушенням закону України про житлово-комунальні послуги, стаття 8, відповідно до якого кожен населений пункт індивідуальний, а нормативи, стандарти і правила показників комунальних послуг визначаються на місцях. Проблеми щодо питання встановлення тарифів слід віднести виключно до повноважень місцевих рад. Тобто це повинні вирішувати не мер зі своїми декількома заступниками, а депутати Кременчуцької міської ради як представники територіальної громади на сесії Кременчуцької міської ради, де також самі кременчужани зможуть приймати участь, виступати, висловлювати свої пропозиції. Тому я пропоную винести на розгляд сесії Кременчуцької міської ради проєкт рішення про затвердження інвестиційної програми КП «Теплоенерго» на 2018 рік як однієї зі складових тарифу. До речі, хочу сказати, що цю інвестиційну програму повинні також контролювати депутати, адже можна закласти, вибачте, отаку цифру, яка буде впливати саме на підвищення тарифу, яка ніхто не контролює. Але вона закладається, ми сплачуємо, а чи виконує її теплоенерго, чи не виконує, це вже друге питання. І друга моя пропозиція – звернутися до незалежних експертів про надання розрахунків тарифу на теплову енергію, після чого винести проєкт рішення про затвердження тарифу на теплову енергію на розгляд сесії, де знову ж таки не тільки депутати, а й кременчужани зможуть в цьому приймати участь. Тобто у нас розраховувати тарифи повинні експерти незалежні, а не підлеглі чи то народного депутата, чи то міського голови, який дає команду на виконкомі, не надає нікому слова і за його, вибачте, також промовою його підтримують всі одноголосно, бо всі його заступники. І зараз тариф у нас хто розраховує? Його підлеглі, тобто є команда, які тарифи повинні бути. І є ми, господарі, так сказати, які виконуємо те, що вони приймають. Не потягне населення підвищення тарифів. Я вже меру про це казала. А чи не боїться мер, що якщо тарифи будуть підвищені, то населення буде сплачувати менше, оскільки немає коштів, вибачте, на
Они даже слушать не хотят.
Слово для відповіді надається представнику Теплоенерго Тищенко Ігорю Борисовичу.
Так, зарубили.
Шановні мешканці, останнє, що я хочу сказати. Будь ласка, приходьте на засідання виконкому і не дайте, будь ласка, цим слугам народу, не ті, що тут сидять, а ті, що на виконкомі, яких зараз тут навіть немає, будуть вирішувати все за нас. Мер, міський голова, навіть змінює дати виконкому, щоб люди не могли прийти і втіхаря все прийняти. Будь ласка, не будьте байдужими і приходьте.
Вот комедия, а? Микрофон не может.